Історія з Залужним. Що буде далі? Ну, я розумію, що може бути декілька варіантів. Справи в Де Бе Ер ніхто не закрив. Ці справи лежать там і досі. А у нас люблять використовувати силові структури для того, щоб підвішувати людей на гачок або намагатися закрити їм рота. Залужний нічого не говорить, але вони можуть намагатися це робити. Те, що від це не спрацює, це сто відсотків. Хоча, я думаю, навіщо це робити зараз Зеленському? А навіть в останньому соцопитуванні Разумкова вони винесли Зеленського за рамки цього опитування. Але ми ж всі розуміємо, буде нове соцопитування. Не там, і замовник буде не Банкова. І там знов з'явиться Залужний. І він знову буде на першому місці по рейтингу і по довірі. То що чекати на Залужного, перше, як ти вважаєш, чи будуть якісь його там, ну, переслідування? У нас навіть журналістів Де Зе Ен Де переслідує і незаконно стежить. Про це ми поговоримо трохи пізніше. І а, чи, як ти вважаєш, чи буде влада намагатися прив'язати Залужного до себе, все ж таки там або радником його зробивши, або ще щось, а, тому що Залужний відмовився від всіх пропозицій. Радники, а, пропозиція е, стати послом в європейській країні, послом в НАТО, пропозиція ще в багатьох місцях. Ну, запитання, запитання, вибачте, трохи він вилетів з ефіру, що сьогодні з ефіром в нього не дуже добре, а, зі зв'язком, але він зараз повернеться, я вірю в Володю. Так от, в мене запитання і до вас, як ви вважаєте? А поки ви думаєте, в мене прохання до вас. Будь ласка, підпишіться. Якщо ви ще не підписані, підпишіться зараз на канал. У вас є час і можливість. Я дякую всім, хто це зробив і дивиться вже з підпискою. Це потрібно каналу, так працює YouTube, так працює алгоритм. Я буду вдячний, якщо ви це зробите. Підписалися? Натисніть вподобайку. Натисли? Дякую. І за те, і за інше. Прокоментуйте. Напишіть, звідки ви дивитесь. До, до речі, я дивлюсь, мало хто пише. Географія наших глядачів завжди мені цікаво. Куди когось закинула доля, хто десь живе. А, мені одна людина написала, а чому ви завжди пишете або говорите, куди закинула вас доля? А ну, людина мені пише, я на Троєщині, що мені доля сюди закинула? Я кажу, знаєте, я пам'ятаю, як мені ще казали, життя дало трещину, переїжджаємо на Троєщину. Так і теж буває. З поверненням. Так от запитання, яке майбутнє у Залужного, як ти вважаєш, чи буде намагатися влада прив'язати його, незважаючи на те, що він відмовився від всіх посад, радників, заступників, голів, послів, очільників, секретарів ер ен бе о і так далі. А чи буде, і чи будуть якісь намагання все ж таки а, якось дискредитувати його, тому що ми бачили, що була хвиля по дискредитації в провладних телеграм-каналах. На жаль, це відбулося. Мені особисто соромно було за це дивитися. Люди, які можуть сказати, що вони живуть в Україні тільки завдяки Залужному, гадали на нього, і це було мерзотно.
Я абсолютно впевнений, що влада буде намагатися повністю дискредитувати Залужного як потенційного конкурента, навіть якщо Залужний не буде, скажімо так, заявляти про свої політичні амбіції. Тому що для влади це питання зараз того, що якщо зараз перетік по довіри відбувся від Зеленського до Залужного. І цього вони найбільше і злякалися, і це найбільше, ну, злякався Зеленський, і це була і причина звільнення. Ревність і страх перед конкуренцією. Тому вони будуть робити все можливе для того, щоб це зробити. Мало того, спроби повісити на Залужного і його найближче оточення провали у перші дні вторгнення повномасштабного на півночі, це облога Києва, і прорив на Херсон. Тому і ми знаємо дійсно про те, що існують і ці кримінальні справи, і там уже залишилося тільки просто вписати ім'я, і там уже просто художество будуть малювати ну, квазіреальність широкими мазками. Тому в даному разі Залужний для них буде об'єктом для атаки. Тут зараз є питання в тому, яку позицію займе сам генерал. Якщо він розуміє, що з нього будуть робити цапа відбувайла, то йому зараз важливо не зникати із медіаполя, і або йому особисто, або людям, які є його прихильниками, постійно нагадувати про нього. Тому що це є критичним моментом, бо влада буде такі, за будь-яких обставин намагатися на Залужного щось повісити. Ну, дали сьогодні е, е, зірку героя, е, подякували. Е, ну, ясна річ, що тут, правда, такий момент, навіщо тоді звільняли, е, бо і це ще раз підтвердило політичні мотиви е, звільнення. Якщо даєш героя, звання героя, то навіщо було е, відправляти у відставку? Але потім е, ми ж бачимо, що е, квартал дев'яносто п'ять – це творці е, будь-якої реальності. На наступний, коли буде потрібно, вони будуть його е, нищити. І особливо будуть нищити, е, якщо потрібно буде забрати удар від Зеленського за провали перших днів війни. Це питання досі в суспільстві залишається відкритим, і в Офісі президента будуть абсолютно, я впевнений в цьому, будуть робити все для того, щоб відвести удар від себе. Тому, е, на превеликий жаль, для е, Валерія Федоровича у мене е, хороших новин немає, тому що люди там е, на Банковій зараз сидять дуже цинічні і е, які не гребують абсолютно нічим. Ну і як один із таких, е, таких можливо, е, лакмусових папірців, це е, сьогоднішній допис е, Безуглої, яка там хвалилася своєю суб'єктністю, хоча суб'єктністю і не пахне, вона виконує лише те, що їй говорять в кабінеті Єрмака. То вона написала, що невдовзі буде багато цікавого з натяком на Залужного і розмістила своє фото з ним. Тому <clears throat> для мене, ну, майже немає сумнівів того, що Банкова буде просто а, мститись за популярність.
А давай тоді е, поговоримо, це ми розібрали, це питання розібрали, а де поговоримо про те, що відбувається в Верховній Раді. Взагалі, чим живе зараз Верховна Рада? Чи готується вона сказати до побачення хоч зараз представникам О П З Ж? А, хоча вони, мені здаються, депутати, які військовополонені і які працюють на владу, щоб їх не розстріляли або не закрили, як Шуфрича у буцегарні. А, тому що це...
Так, так їх вони так і називають е, серед е, керівництва слуг, е, фракції «Слуг народу», вони так і називають ОПЗЖистів е, зневажливо військовополонені, бо виконують абсолютно все, що їм скажуть. Ну, це правда.
Я не знав, це дуже смішно. А, гаразд, так скажи мені, будь ласка, зараз є одне з питань, яке дуже проблематичне. Це питання закону про мобілізацію. А мені відомо, що в Раді нема голосів за той варіант, який є зараз. І все ж таки, для перше читання голоси дали і «Слуги», і О П З Ж, і «Голос», до речі. Взагалі, я останнім часом бачу, що «Голос» дуже часто підголосовує, а, коли треба офісу. Так, три людини, але дали. А, хоча, знаєш, в будь-якому випадку, я хочу сказати, закон про мобілізацію потрібен. Хто заважає підготувати нормальний закон, я знаю, я розумію. Заважає небажання. А, а от що ти скажеш, як буде проходити взагалі все, весь процес? Чи є шанси у цього закону, що за нього проголосують, що від нього залишиться, що приберуть, хто за що готовий голосувати, тому що у президента лежить законопроект, вже проголосований Верховною Радою, який зменшує вік призиву з двадцяти семи до двадцяти п'яти, вже рік майже лежить, він не підписує. А в цей закон теж хочуть це, це вкласти. То підпише, не підпише, буде підписувати Стефанчук, або може взагалі тягнути до того часу, там, коли там будуть питання про повноваження. Що відбувається з цим законом? Є голоси, нема голосів, в якому форматі його будуть приймати?
Ну, насправді, я спочатку все ж таки хочу сказати, що е, зараз тут забули трохи про те, що чинний закон про мобілізацію є. І е, якраз е, загальна мобілізація у нас е, затверджена Верховною Радою е, після видачі указу, відповідного указу президента, бо за Конституцією саме президент відповідає за мобілізацію. Проте президент не хоче брати на себе відповідальність за е, зміни до законодавства, і тому перекинув її на Кабінет міністрів України. Хоча за Конституцією саме він, він, саме Зеленський, от як президент України, а, і має відповідати за весь цей процес. Але ж, ну, це зрозуміло. Все е, хороше, як кажуть, е, він хоче взяти собі, а все нехороше скинути на інших. Е, це стиль Зеленського від самого початку. І навіть тоді, коли доводиться ухвалювати непопулярні рішення, він цього робити не хоче, навіть коли ці рішення потрібні для України. Мобілізація дійсно, без, вона потрібна, без неї навряд чи нам вдасться втримати фронт. І тут я можу сказати, що якщо рашисти підуть далі, то тоді всіх, хто буде на їхньому шляху, ну, можна згадати, що було в Бучі, що було в інших містах на Східній Україні, звільнених, коли просто знаходили трупи чоловіків, розстріляних, масові поховання, зґвалтованих і спалених жінок. Тобто ми розуміємо, що ми маємо справу з ордою, і проти цієї орди треба, треба боротися. Інша справа, що закон про мобілізацію, він повністю калькується із російських норм. Ну, тобто замість того, щоб е, копіювати норми НАТО, а НАТО це якраз те, що за Конституцією, куди має прямувати Україна, це шлях до НАТО, він записаний в Конституції. І робити все для того, щоб вступити в НАТО і відповідати цим стандартам НАТО, то ми йдемо в протилежні стандарти. двісті сорок три голоси були за перше читання, тобто, якщо відмінусовується вісімнадцять голосів, там навіть двісті сорок три, це зараз відмінусовується, да, сімнадцять голосів, все.
Це дуже такий не, невпевний, непевний запас. І особливо, якщо не вдасться забрати найбільш критичні норми, які е, в цьому законопроекті є, ну то тоді дійсно він може бути, е, він може бути провалений. І я вважаю, що в такому вигляді цей законопроект приймати не можна, тому що він містить е, лише, е, лише, скажімо так, як батіг, е, лише батоги і е, тиск з неконституційними нормами, і жодних е, речей, які би е, були пряником для е, людей, е, які мають йти захищати Україну, Україну в цьому законопроекті немає. І навіть ці питання тридцяти шести місяців е, і можливості звільнення, то це є не абсолютна норма, а після тридцяти шести місяців е, е, мобілізований може лише подати рапорт, і то е, рішення про е, те, як е, бути з цим рапортом, приймається е, на ставці Верховного Головнокомандувача. А якщо не приймається рішення? Тобто тут є всі ці е, моменти, які лякають людей. А найгірше, що можна в цій ситуації, це створювати страх перед мобілізацією, як це зробила зараз нинішня влада. А мобілізація не повинна бути страшною, вона повинна бути честю, вона повинна бути, вона надихати, вона повинна бути вмотивованою. А на, їй перед нею натомість створили просто атмосферу дикого страху. І оце є найгірша річ, влада, яка а, хвалилася неодноразово тим, що вона, а, е, і її хвалили, що вони ідеальні, просто а, ну, фантастично вмілі комунікатори, чомусь в тих речах, які потрібні Україні, вони замість того, щоб прокомунікувати, маючи в руках і телемарафони, купу інших інструментів, вони навпаки лякають людей. Тобто я бачу причину тільки одну. Або це робиться спеціально, або влада настільки забронзовіла, що вона просто не хоче, е, взагалі не розглядає людей, е, громадян України, як е, тих, хто е, може мати якесь право, голос і думку, е, і свою, і свою думку, лише як е, свій е, матеріал. І, на превеликий жаль, це обидва варіанти мені е, кажуть, що е, на Печерських пагорбах виникає велика, виникли великі проблеми, і це проблеми із загалом із тим, що влада, яка отримала два роки тому просто необмежені повноваження, розбещена абсолютно.
Ти знаєш, я погоджуюсь з тобою і хочу трохи додати. Я вважаю, що треба включити по максимуму а, інформаційну складову. А, якщо б до мене звернулися представники влади і попросили би про підтримати їх е, питання мобілізації на своєму телеграм-каналі, я б підтримав, але я і так про мобілізацію пишу, і я кажу про це. Більше того, ти знаєш, я вважаю, що якщо мобілізувати таких потужних а, інфлюенсерів, як Лачин, в Збройні сили, наприклад, там кудись, і щоб це вони попрацювали на нулі і показали, що не все так погано, все. От дивіться, мене, хай він викладає блог, мене підготували, там два місяці підготовка йшла, ще інше, потім я воюю. І не тільки він, багато хто, то це б змінило ситуацію, потужно змінило б ситуацію, люди би почали бачити, що не треба лякатися цього. Війна – це не вирок, це сто відсотків, а мобілізація – це не знищення. Але сталося інакше. Росіянам вдалося зґвалтувати інформаційний простір і переконати українців в іншому. Я не бачу постійних рекламних роликів на єдиному телемарафоні. Я не бачу, щоб президент виходив і сказав, от мої товариші, мої близькі друзі, мої родичі зараз служать. Я не бачу цього від багато інших людей. Ну, це, це нас відрізняє. До речі, коли мене запитують, що в Ізраїлі служать всі, ніхто не ховається, і зараз черга стоїть в армію, черга стоїть через сто двадцять діб, стоїть черга. Я пояснюю, там всі служать, там служать діти політиків і політики, там служать е, діти депутатів, голови генштабу, онуки, племінники, всі. Це нормально, це нормально. Е, ну, тому так держава і сприймає. У нас трохи інакша історія. Так от, це проблема. Але тут мене запитує Богдан Возний, я не можу не поставити це запитання, мені самому стало цікаво. А, пане Володимире, а, поясніть логіку Арахамії, проголосувати в першому читанні, а потім вийти і розкритикувати. Я навіть не знаю, от як це пояснити можна.
Слав, я там давно не шукаю логіку, там інстинкти. Тобто, якщо вони відчувають, що е, є вже загроза для них, то вони тоді, е, нічтоже сумняшися, починають змінювати свою думку. Тобто, ну, їм будуть розповідати, ну, ми ж проголосували в першому читанні для того, щоб поправити до е, другого. Чесно кажучи, той законопроект треба переписувати повністю, на мою особисту думку, і відправляти просто його назад, тому що, ну, не можна поправити те, що від самого початку повністю неправильно написано, відповідно зовсім інших стандартів, а не е, європейських, до яких ми маємо йти. Тому е, я не можу е, тут якраз говорити про логіку, я говорю тут е, суто про таку реактивність. Е, і вони дійсно в цьому плані е, бувають гнучкими, якщо коли особливо суспільство показує, що ну, їх не, не влаштовує ця історія.
Скажи мені, будь ласка, щоб я зрозумів. А слуги народу Вони взагалі розуміють, наскільки важливо прийняти було цей закон ще в минулому році, це перше. Наскільки важливо було виписати, виписати його простим та дієвим, і що вони повинні розуміти, будь-який закон, який буде прийнятий, якщо він не буде працювати, він не про що. Ми час втрачаємо. Час – це найстрашніше. Це розуміють у владі, чи вони навмисно тягнуть час?
Ну, я бачу, коли на будь-якому законопроекті, який розглядається в Верховній Раді, слуги або виходять із зали, монобільшість, або просто сидять, втупившись в телефони. Дуже мало хто взагалі слухає про представлення поправок, аргументи будь-які. А, як я вже казав, три кнопки. Одна червона, одна жовта і одна зелена. І їм командують, якою кнопкою голосувати. Це не суб'єктний парламент. А це абсолютно керований кнопкодавний орган на сьогоднішній день.
На жаль.
І їм абсолютно байдуже, ба більшості із них, а що змінилося? Ну, ну а що? Ну, вчора не розглянули, там, рік тому, ми ж сьогодні розглядаємо. А яка проблема? А що пізно? Ну, краще пізно, ніж ніколи. Тобто я, ну, там навіть аргументацію не, не, не можу зрозуміти. Або просто там хто, у кого ще є проблиск свідомості в очах, просто опускають голову і все. Розуміють, нема що відповісти.
Зрозуміло. Скажи мені, будь ласка, я вчора отримав інформацію, що банки отримали списки з блогерами та лідерами суспільної думки, які не поють, не співають осану Офісу президента, які вказують на корупцію, на хабарництво, які вказують на факапи, на помилки. Так от там десь сто п'ятдесят осіб. І м, найцікавіше, що це розіслала ен бе у банкам для фінмоніторингу цих осіб. Як ти вважаєш, навіщо це було зроблено? Тому що я отримав підтвердження, що ваш покірний слуга теж в переліку цих людей. Мені нема чого боятися, у будь-якому випадку я розумію. Але я розумію ще одне, що влада зараз, після всього, що відбулося, намагається закрити рота вже блогерам. Давай порахуємо. Було, був факап з Де Зе Ен Де, яке а, спостерігало незаконно за Бігусами. Була, був факап і ганьба величезна з Ніколовим. А, був факап з Мазепою, якого затримали і потім там намагалися пояснити всьому світу, що ні-ні-ні, це не через те, що він сказав, що у владі є корупція.
Зараз переслідують опозицію, почали вже до блогерів, де дійшли. Що буде далі? Справи, як при Януковичі, коли Генпрокуратура буде фіктивні справи малювати, але зараз офіс генпрокурора, чи ще що? До чого ми йдемо і взагалі які сценарії, можливо, розвитку України ми можемо побачити найближчий час? У нас же вже як щось відбувається. До речі, ти ж теж чув, як і я, що на Заході кажуть про те, що в Україні вже проглядається автократія. А що ж тоді з демократією в нас? Про що все, от про що йде мова загалом тоді? Ми ж б'ємось з Росією, щоб не стати такими, як Росія, а з'ясовується, що ми а, зараз трохи перетворюємось на того дракона, з яким ми б'ємося.
Я теж Олександра Шварца згадав, згадую дуже часто, коли а, бачу, що робить влада. Да, дійсно, це перетворення на дракона, і мало того, роблять це максимально цинічно, використовуючи це всі, всі можливі речі для того, щоб сказати, ну, у нас же все гаразд, що ж ви від нас хочете? Але е, тут я хочу інше сказати. А як часто ми чули від <clears throat> президента, як гаранта Конституції України, слова демократія, свобода слова, опози... права опозиції, права людини? Е, я щось не пригадую всі ці речі, тому що я бачу лише наміри, що все це згорнути, і для мене абсолютно чітке розуміння, що для Зеленського і його команди всі ці цінності є чужими. Тому і відбувається зачистка там, де можна все зачистити, всі загрози. Бізнес. <clears throat> Тут два варіанти. Перший бізнес, це, перший варіант – це те, що оскільки ресурсів державних стає все менше, то всю цю орду, так би мовити, силовиків треба годувати, і їм от віддали на відкуп, сказати, сказали, ідіть от там от, і от вам пасовище нове. Якщо не в державних ресурсах, то там от можна пастися. А другий варіант – можливість заткнути рота тому бізнесу, який піднімає питання корупції, який невдоволений певними діями влади. Щось розпотякалося, ага, ну давай, зараз в СІЗО посидиш. А намалювати реальність зараз, бачу, прокуратура, Де Бе Ер, слідчі дуже бояться, що їх відправлять на нуль, і їх ним цим шантажують. Просто кажуть, от, ну, не будеш робити те, що сказали, поїдеш туди. Ну, от вони роблять все, що завгодно, навіть якщо це е, абсолютно е, жахливі е, речі, треш трешовий, і вони Просто тоді, ну, виконують замовлення, причому підходять до цього часто дуже творчо, тому що їм не хочеться їхати е, у війська, їм хочеться сидіти в теплому місці і стригти свої поля, е, харчуватися на, е, там, де вони можуть, ну і заодно виконувати, е, виконувати замовлення сито, тепло і безпечно. Тому е, бізнесу зараз важко. Так само і медіа. Всі, хто може щось сказати, будуть піддані репресіям. Тим чи інакше, кого репресіям, на кого щось знайдуть, що можна хоч якось кваліфікувати, когось просто будуть дискредитувати. Ну, байдуже як, знову ж таки, якщо нічого не придумають, не, не знайдуть, намалюють, допишуть, все що завгодно. Моя сім'я через це пройшла, і я бачу, ну, я бачу просто абсолютно немає меж тому, що, щоб вони, які б вони не перейшли. Тому я абсолютно впевнений в тому, що вони будуть робити, бо не відчувають вони жодного спротиву, реального спротиву. Бізнес ще хоч якось зараз там організувався, медіа, ну таке. Я не бачу спротиву е, серйозного з боку в парламенті е, для того, щоб е, нищити парламент як інституцію. Тому що е, сьогодні статус народного депутата, ну, напевно, найнижчий за всі роки історії незалежності України. Дуже багатьом людям це, звичайно, подобається, але коли е, щось відбувалося, е, завжди громадяни йшли на прийом до народного депутата, який там намагався, користуючись своїми повноваженнями, щось допомогти людям. Зараз куди вони підуть? Зараз нема до кого піти. Депутат фактично вже просто помножений як незалежна одиниця, будь-який, провладний, опозиційний, помножений на нуль. Тому вони убивають саме ту європейську основу, яку вдалося ну, якось хоча б, але відбу- побудувати протягом тридцяти двох років незалежності України. І зараз вони демонтують всі ці речі цілеспрямовано і абсолютно е, впевнено, не зустрічаючи жодного е, е, спротиву, як, який міг бути раніше, бо це прикривається воєнним станом і ай-яй-яй, а як же не можна. Бо організовувати пікети для влади, влади, владі можна проти своїх політичних опонентів, а от проти влади, проти влади нічого не можна робити, бо ай-яй-яй. І тут включаться одразу вже і не тільки блогери Банкової, а й так звані білі пальта, тільки які вже давно вшили собі зелену підкладку. Вони теж будуть казати, ай-яй-яй, не можна, ми ж так Україну е- ворогу здамо. Ну, у мене тоді дійсно виникає питання: а якщо Україна перетвориться в міні-Росію, то хто в даному разі буде допомагати міні-Росії із цивілізованого світу? І чим це закінчиться, якщо ми станемо міні- міні-копією або Росії, або копією Білорусі? Це закінчиться просто анексією, або, ну, не фактичною, а принаймні, ну, нас може очікувати доля, доля Білорусі, яка рано чи пізно, яка рано, яку захопив, захопила Росія фактично в дев'яносто четвертому році. Ну, у нас така сама ситуація може бути, тільки зовсім інакше.